Під'їжджаючи до перехрестя з круговим рухом, ми повинні звернути увагу на табличку 7-8, напрямок головної дороги. Відповідно до цієї таблички ми бачимо, що головна дорога проходить по колу, а також на табличці зображена кількість з'їздів з перехрестя з круговим рухом та їх приблизне розташування. Отже, нам потрібно визначити завчасно, на якому з'їзді ми будемо залишати перехрестя з круговим рухом. Зараз ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом і пропускаємо всіх, хто вже рухається по колу, адже у них головна дорога. Ми будемо з'їжджати на першому з'їзді, пропускаємо всіх і виїжджаємо в праву смугу на колі. Заїхали праву смугу, вмикаємо правий показчик повороту і на першому з'їзді залишаємо коло, зайнявши праву смугу. А тепер ми вирішили з'їхати з перехрестя з круговим рухом на третьому з'їзді. Саме тому нам доцільно заїхати на перехрестя з лівої смуги, потрапивши в ліву смугу на колі. Під'їжджаючи до кругового руху, ми обов'язково пропускаємо всіх, хто вже рухається по колу, заїжджаємо на коло в ліву смугу, рухаємося лівою смугою до моменту з'їзду. Проїхали один з'їзд, проїхали другий з'їзд. Вмикаємо завчасно показчик повороту, дивимося в праве дзеркало, щоб в правій смузі у нас не було перешкоди, і з'їжджаємо в праву смугу. А зараз ми вам покажемо лайфхак, що робити, якщо по колу у нас йде дві смуги, а нам потім потрібно з'їхати в одну смугу. Ми рухаємося в лівій смузі, дивимося уважно в праве дзеркало, щоб у нас не було перешкоди. Вмикаємо завчасно перед з'їздом правий показчик повороту, дивимося в праву смугу. Якщо у нас нікого немає, ми можемо спокійно з'їхати з кола, займаючи праву смугу. Якби у нас була перешкода з правої сторони, ми повинні були б його пропустити і з'їжджати з лівої смуги в односмугову проїзну частину, так, в одному напрямку. А найлегше з'їжджати, коли у нас дві смуги з коло потрапляють в дві смуги на проїзній частині. Тобто, хто їде в правій смузі, в'їжджає в праву смугу, хто з лівої смуги, той потрапляє в ліву смугу. От зараз як ми вам показуємо.
Отож, підсумовуємо. Завжди пріоритет має той, хто їде праворуч.
Так.
<laughs>